Війна триває, тому й у Кременчуці кипить робота, спрямована на підтримку наших захисників та захисниць. Ще з початку повномасштабного вторгнення мешканці центру тимчасового перебування Кременчук прийняли колективне рішення сприяти нашій перемозі у повну силу своїх можливостей.
Місто Кременчук в свій час отримував гуманітарну допомогу, і в гуманітарній допомогі були свічки. Ці свічки ми роздавали і людям, але так сталося, що, звичайно, при перевезенні, можливо, при розвантаженні дуже було поламаних свічок. Скажімо так, ми не знали, що з ними робити. Потім дівчата з Єднання України 7, 8, ті, що у нас проживають тут, волонтерять, вони запропонували спробувати їх перетопити і спробувати робити окопні свічки. Організувалися разом з хлопцями, спробували баночки, перші наші <laughs> напрацювання, зробили, все дійсно працює, свічечка горить.
Процес виготовлення окопних свічок досить цікавий, крім того, ще й приносить користь. Тому до цієї ініціативи долучилися навіть дітлахи з родин переселенців, котрі проживають у центрі тимчасового перебування.
Процесс изготовления свечки, мы, ну, что нам баночки принесли, вот такие заготовочки. Потом мы нарезаем картонку такую вот, убираем все лишнее, то, что нам не нравится, и закладываем в баночку. И эти свечки для того, чтобы наши ребята могли согреться в окопах или чаек подогреть.
А потім наші дітки розмальовують, роблять таку красоту.
Якщо ви маєте бажання долучитися до виготовлення окопних свічок чи допомогти матеріалами для їх створення, а саме бляшанками з будь-яких консерв, картонними коробками та свічками чи їх залишками, приходьте за адресою вулиця Єднання України, 7. Наближаємо нашу перемогу разом. Катерина Грудніва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.